Подивіться, де ви справді отака жива. Да? Не логікою дивіться на цінності свої, а емоцією. Емоціями, енергіями. Отак дивіться на цінності. От запитайте себе, коли я відчуваю, що я класно живу, не функціоную, а живу, да? І от приклади, да? Перший варіант. Коли я створюю щось, малюю, пишу, готую якусь експериментальну справу, да? Тобто оце щастя моє у творчості. Або другий варіант. Коли я допомагаю людям, да? Другу, дитині, навіть незнайомцю. Да? От, значить, твоє щастя у служінні. Є таке, да? Або ще варіант. Коли я досягаю багато, да? Закриваю проекти, отримую якісь потужні результати, да? Тоді, виходить, твоє щастя у досягненнях. Да? Четвертий варіант. Коли я нічого не роблю, читаю, дивлюсь фільм, я просто єсть, да? Тоді твоє щастя просто у спокої.